Я вас вітаю. Насамперед дуже вдячна за вподобайки, коментарі під відео. Я дивлюсь, вам сподобалось те на інтуїцію, те, що ми тренувались, да? Розвивали свою інтуїцію в попередньому відео. Кому цікаво, переходьте в попереднє відео, дивіться, можете в будь-який момент передивитися і повідгадувати, що там у мішечку. Я також буду і в майбутньому робити такі тренінги інтуїції. Да? Якщо вам подобається, то будемо робити. Так, налаштую зараз музичні моменти. Сьогодні у нас така тема, що тобі варто почути саме зараз. Буду намагатись коротеньке зробити відео, але наскільки це можливо, бо відео буде по варіантах. Можете обрати свій варіант із чотирьох, а можете дивитись всі чотири, навіть більш якось краще, мабуть, буде. Ви можете загадати або різні періоди. Да? Перший варіант на найближчий місяць, другий там на наступний, третій варіант ще на наступний, і четвертий варіант, четвертий, да, вже місяць після цього, в який ви дивитесь. Причому неважливо, коли я записую це відео, важливо саме тоді, коли ви відкрили відео і дивитесь. Тобто відкриєте ви його у березні або квітні, буде діяти з того моменту. І так, що вам варто почути саме зараз? Так, перший варіант витягнулось дві карти. Ну, хай буде так. Другий варіант <laughs> теж дві карти. Я не навмисна, чесне слово. Третій варіант, ну, одна карта. І четвертий варіант теж одна карта. Ну, давайте дивитись, не будемо гаяти часу. Будемо відкривати, що вам варто почути просто зараз. Перший варіант. Нульовий старший аркан і 11-й карта сила. Дивіться, хтось буквально нещодавно, немов би птах Фенікс, да, відновився, відтворився. Я не знаю, що ви для цього робили, я не знаю, який ви шлях, можливо, пройшли. Чи це у когось довгий шлях, чи у вас короткий, але ви просто як птах Фенікс відтворились, відновились, ви пройшли такий шлях, Дивіться, між нульовим і 11 старшим арканом цілих 11 кроків. За який ви період ці 11 кроків зробили, я не знаю, але багато хто вже досяг своєї мети, або ви просто на порозі. Якщо у вас такий момент, чи діяти, чи ні, відповідь однозначна: так, дійте. І цей момент вже настав. Чому, запитаєте ви? Подивіться, ось це ви, а це та ситуація, можливо, яку ви не могли вирішити раніше. Я ж кажу, це загальний розклад, якби це був індивідуальний, я би сказала, ось це твоя точка А, а це твоя точка Б, і ти пройшла це там за місяць, да? Це тоді було, а це тоді. А так як дивиться багато вас, то коли ось ця відправна точка у вас була, я не знаю, нульова, можливо, 3 роки тому, 5 років тому, а у когось, можливо, і місяць, якщо ви такі, да, гнучкі, да, під певні ситуації, під такий тривожний, бентежний сучасний світ, вмієте підлаштовуватись і змінюватись, і відновлюватись, то, можливо, і місяць якийсь або пару місяців ви вже досягли яких-то висот, або ви на порозі цього, щоб досягти їх, бачите, там і гора, але ось ця жінка, і ви можете бути і чоловіком, хто мене дивиться, але ви приборкали ось цього хижого звіра, тобто цю свою ситуацію. Ну, давайте докладемо ще, ви ж маєте почути щось просто зараз, якісь іще підказки. Ну, що робити вже, що настав час діяти, ви вже це почули. Ну і колесниця. Їхати чи не їхати, однозначно їхати, да? Робити це чи не робити, однозначно робити. Якщо було запитання, як пройде подорож, ну давайте докладемо ще. Якщо випадає карта, значить успішно. Все, минулого нема, воно вже зруйнувалося. Давайте подивимось, що. Десятка мечів, все, пішла, ми її навіть не викладатимемо. Ну, карта вежа також туди ж до неї. Тобто шлях відкритий, можете діяти. Ви зрозуміли мене? Перший варіант. Добре. Другий варіантик. Дивимось, що ви маєте почути просто зараз. Так.
П'ятірка жезлів, да, і лицар жезлів. Ну, тут, знаєте, тут також мене дивляться, по-перше, такі люди, якісь активні. Ви навіть якщо вам 40 плюс, 50 плюс і більше, ви, енергія у вас як у молодої людини. Жінка ви чи чоловік. Може, і дивиться молода людина, хтось обрав варіант, що у вас така енергія, да? Ви можете десь, от іде енергія чоловіча, звісно, більш, да? Тут воїн, можливо, хтось з військових дивиться. Так, давайте для вас підказки ще. Бо тут я бачу карту боротьби, карта потужної енергії, і що ви сповнені сил і якось дуже-дуже дієві, за щось ви боретеся, щось ви відстоюєте. Дивіться, і тут момент є такий, що варто взважити все, перш ніж діяти. Тут у вас такі енергії, що ви готові просто рушити з місця, не подумавши. Да? А тут вам підказка йде: зважте. Двійка пентаклів – це дві чаші терезів, на яких ви маєте положити всі за і проти. І ще підказки давайте почути зараз. Влада, король мечів. Хтось є, ну, тут карта чоловіча, да, король мечів, але може бути по-всякому, можуть бути і у жінок такі карти, але більш, звісно ж, як чоловік. Хтось налаштований агресивно якось. І тут замішані гроші, да? Дивіться, такий момент, якщо справа ваша, да, от яка на кону зараз просто рішається щось про гроші, не поспішайте, зважте всі за і проти. Якщо вам хтось скаже, от вкладай, чого ти боїшся, і от нагнітає буквально, да, вас торопить, то тут якраз таки не поспішайте. Якщо в першому варіанті навпаки було дій, да, прямо зараз, поки сповнене енергії, то тут, ну, не те, що прямо навпаки, але подумати варто, зважити всі за і проти. Ти маєш почути це просто зараз. Так, карта хоче щось приховати. Ну так, звісно, і Верховна Жриця, а можливо, звернись до відаючих людей. Да? Звертайтесь, до речі, у індивідуальні також Буде більш конкретно, більш ваша ситуація буде розглянута у індивідуальному форматі. І тут трішки у мене з телефоном пам'ять вже там закінчилась. Давайте так. Про що тут на загал говориться? Що ті моменти, які ви, можливо, хочете щось придбати, щось кудись вкластися, не поширюйтесь дуже сильно про це. Да? Це раз, такий момент. Перед тим, як вкладатися кудись фінансово, да, в щось, не порадьтеся, точніше, а навпаки, самі подумайте всі за і проти. Не треба там багато з ким радитися, да, куди ви гроші вкласти, куди не вкладати. Просто випишіть для себе, які плюси, які мінуси. Да? Слухайте свою інтуїцію. Тут про інтуїцію також важливо, що саме ваша власна інтуїція вам дасть правильні відповіді. А для цього ми ще її і тренуємо тут, да, на каналі у мене. Тож заходьте, і в наступних відео також буде тренування інтуїції. Тож так, другий варіантик, третій варіант. Так, третій варіант у нас король кубків. Або прийшов на третій варіант, притягнувся чоловік, да, водної стихії, можливо, да, це трійка, ця рак, скорпіон, риба, або в цих енергіях чоловік закоханий, емоційний, емпатичний, да, такий лагідних енергій, такий чоловік. Але це не означає, що він весь такий лагідний, м'який, ні. Просто емоційний чоловік, який вміє і співчувати, і кохати вміє, що немаловажно, да? Бо є ж такі чорстві, що не вміють кохати, вони лише можуть користуватися і все. Є й такі, ну що ж, із пісні слів не викинеш. Але це не про королів кубків, да? Справжніх королів кубків. Вони емоційні, емпатичні, вміють кохати. Ну, давайте ж подивимось, що ще тут варто почути. Дивіться, якщо ви сумнівалися або сумніваєтесь у вірності когось, то тут вас завіряють, да? Навіть надійність партнерів говорять. Лицар Пентаклів – це про неспішність, але вірність, надійність. Якщо були питання про когось, да, є вірність, є надійність, ця людина перевірена. Так, дві зразу карти.
Тут іде у нас ще лицар кубків, да, і трійка жезлів. Я чому зупинилась, тому що мені здалося, що тут трійка як доріг написана, але ні, це жезли, це про жезли. Хоча можна і сказати, що три доріжки, да, шляхи відкриті, хоча тут трійка може бути, що дещо є якісь перепони, у когось на коханні є перепони, да? От хтось щось хотів би запропонувати, але якийсь момент треба вирішити. Ну, давайте подивимось, уточнимо, про що тут йдеться. Які перепони, да? Угу. А в когось може бути перепоною, до речі, ревнощі якісь, да? Ревнощі, бо давно, можливо, не бачились люди, у когось так. На відстані кохання, на відстані стосунки, присутні ревності, але ж нам вже були підказки, що якщо ви сумніваєтесь у вірності, не сумнівайтесь, партнер вам вірний. Да? Ну, ви скоро дізнаєтесь це і будете впевнені і переконані в цьому. Що тут ще сказати? Скоро ця ситуація, скоро цей сум, печаль і тривоги зміняться, дивіться, сонечко. Ну, можливо, це з настанням тепла настане, от, але ваші оці тривоги підуть, оця ситуація підвішена, незрозуміла, також піде. Ви зрозумієте, ну от уже була трійка, там, де якісь перепони були, дві доріжки, вже все, вам лише варто вирішити, ну тут фінансові питання ще також. Але це рішаємо, так як іде ось туз пентаклів, це щасливі шанси, і це саме про матеріальне також благополуччя, тобто в цьому плані взагалі не турбуйтеся, можете заскрінити на знак фінансової удачі, хай буде так. Так, і четвертий варіант, давайте дивитися, що у нас тут, які підказки. Тут хтось прийшов на четвертий варіант, хто дуже-дуже втомлений, можливо, якийсь хворобливий стан. Давайте подивимось, які вам підказочки. Тут знову ж таки король чаш іде.
Може бути король чаш, кубків, да, водного знаку чоловік, але не обов'язково. Мене тут можуть дивитись вже і дівчатка. Просто до вас хоче проявитись або кохає вас якийсь король, але щось з ним зараз таке відбувається, чи втомлений, чи хвороба якась, недомагання, да? Якісь тривоги, щось йому дуже сумно. Подумайте, по-перше, про кого тут, у когось перекриті чомусь шляхи, або якась ссора. Ну, тут також випадає туз пентаклів. Про що це? Про те, що ви примиритесь, якщо ви в ссорі, наприклад, або прийде одужання, якщо хтось хворіє. Тут могли бути які-то неправдиві, які-то інформація неправдива, да? От, безсмисленна боротьба, беззмістовна боротьба, п'ятірка мечів. Тобто, яка-то лжеінформація просочилася, і людина навіть могла від цього як слягти. Да? Так, ну тут десятка жезлів. Да, яка-то беззмістовна боротьба, якої могло не бути, да, як з вітряками сражатися, як Дон Кіхот. Для чого? Якщо це того не варто і немає сенсу в тому. Дев'ятка пентаклів. Так. Ну, дивіться, у мене тут цікава карта, але так вже воно є. Так як вони випускали там карти, там, де не буду озвучувати, але з приводу України, да, то так і в нас, що ми направляємо енергії на те, щоб перемогти ворогів, скажімо так. Так, якщо ви хвилювалися з приводу роботи, з приводу достатку, да, грошей, це все прийде, ви будете в достатку. Достаток іде, будуть гроші на вас, на дітей, на сім'ю. Угу. Мало того, тут трійка чаш, да, трійка кубків, тут зображені три чоловіки. Вони випивають, вони щось святкують. Не обов'язково, що ви будете прямо вживати алкоголь, але обов'язково, що вам буде приємно, весело у якійсь компанії, Це можуть бути друзі, це можуть бути родичі, це можуть бути кохані. В общем, будь-яка приємна компанія, де ви будете веселитись, це ваше натхнення, це ваше приємне товариство і таке інше. Ну, в наш час це немаловажно, чи не так? Ну, карта відлюдника, бо тут показують, що ви багато часу могли проводити на самоті, набуваючи якісь знання, мудрість. Що ще, які підказки? Лицар кубків. Ну і вам хочеться вже якогось відпочинку, хочеться когось запросити або бути запрошеними, да, кудись у гості. Ну, там показали, що буде. Бо ви без цього і хворієте, да? І вам важко. Для вас це як сонечко якесь, приємні люди. Тут може бути людина, як то знесилена енергетично, як викачана енергія вся. Вам дійсно треба відпочинок, вам дійсно треба якесь приємне товариство. Це або друзі, або людина, кохана людина, да? Або, ну, друг, подруга. Тут навіть не важно. Діти, да? Приділіть час дітям, для когось це теж відпочинок. Ну і наостанок давайте подивимось. Так, тут у нас четвірка кубків, не вистачає вам цього всього вище згаданого, але ж це випало, значить, ну давайте прибираємо, заперечуємо негатив. Іде фінансова стабільність, фінансовий достаток, да? Але тут показано, що і ви маєте щедро ділитися. Так, діліться, дивіться, допоможіть дітям, не обов'язково навіть своїм, в будинок сиріт щось відвезіть. Да? Це може бути і для братів наших менших, котиків, песиків. Допомагайте. От допомагайте просто кому ви можете допомогти. У наш час це дуже-дуже важливо. І, друзі, я вас закликаю, донатьте на ЗСУ, уявіть, в яких умовах вони зараз, коли зима знову повернулася. Навіть не лише заради них, а заради ж нас з вами також. Не забувайте про це. Я вас всіх люблю, миру нам усім, перемоги і до скорих нових зустрічей. Па-па.